Спортивні забави просто неба. У середмісті Івано-Франківська у переддень Нового року для дітвори організували справжнє свято. На площі ринок відбулися традиційні різдвяні спортивні забави. Діти випробували на міцність лід на центральній міській ковзанці. Поблизу ратуші вони наввипередки ганяли м'яча хокейною ключкою. Позмагатися за спортивну першість міг кожен охочий, адже жодних вікових обмежень не було.
Я змагалася з старшими дівчатками зі мною. Я сильніша, в мене сьогодні слабенькі конкуренти.
У цих змаганнях не, не головне перемога, а головне участь, головне в себе вірити. Я відчую це свято, тому що в мене буде перемога.
Передноворічні забави відбуваються щороку. Цього року провести їх швидше завадила не надто сприятлива для зимових ігор погода, кажуть у міськспорткомітеті. Тепер із настанням морозів ковзанка готова приймати прихильників зимового катання.
Зараз це рухлої, рухливі такі естафети. Наступного разу, коли буде більше снігу і коли цей майданчик буде вже залитий повноцінно ледом, ми зможемо провести заходи на ковзанах. Відповідно, коли буде достатньо снігу, ми так само переключимось на гірку на валах, і там будемо проводити змагання на санках для того, щоб діти порухались, отримали насолоду і саме головне, що вони розуміли, що на свіжому повітрі можна чудово відпочивати.
Вже у січні на центральній міській ковзанці планують організувати змагання на санчатах, а пізніше і на ковзанах. Подібні спортивні забави чекають на дітей і у мікрорайонах міста. Тут згодом облаштують ковзанки. Оксана Семко, Оксана Дудій, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.